Діти мають право на безпечний простір. У цьому просторі не повинно бути гострих предметів – ножів, ножиць, голок тощо. Всі ці предмети повинні зберігатися у недоступному для дітей місці, на висоті або під замком. Починаючи з п'яти років, ми можемо пояснювати дітям, що ці предмети є небезпечні, але це не означає, що ці предмети повинні розташовуватися в доступному для дітей місці. Ми маємо пояснювати, що ці предмети не для гри, але це не знімає відповідальності з дорослих, де саме вони повинні розташовуватися. Не треба ризикувати. Існують небезпечні ситуації, які передбачувані, і наша відповідальність як дорослих використати всі існуючі методи, щоб їх уникнути. Я авторка дитячого виховного і навчального контенту для дітей. Якщо ваша ситуація якась особлива, я можу створити персоналізований мультик спеціально для вашої дитини. На моєму сайті ви можете знайти вже готові правила безпеки та поведінки дитини у вигляді мультиплікацій та аудіоказок. В наш час мультиплікація не тільки розважання, але й сильний інструмент виховання і навчання дитини. Дитячий світ має бути цікавим та безпечним. Саме тому я створюю свої проєкти.